Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Біля села Миколаївка в Покровському районі на Донеччині сталася наймасовіша страта українських полонених російськими звірями-окупантами. Наші хлопці вийшли з посадки, здавалися в полон. Рашисти замість того, щоб взяти їх в полон і поводитись згідно з Женевськими конвенціями про військовополонених, вишукували їх, а потім впритул розстріляли усіх. Тих, хто ще був живий, добивали чергами впритул з автоматів. Згадати слова Ульянова Картавого Леніна і Лейби Бернштейна, він же Лев Троцький. Наша мета – знищити Україну та її народ. Згадайте слова карлика Путіна і його карлика Діми Медведєва. Наша мета – знищити Україну і її народ. І не надійтесь, українці, на пощаду, не надійтесь, що вас пожаліють. Ніхто нас жаліти не буде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.